Колись пили люди, звичайно, мед, мед-горілку, варену, де було мало дуже алкоголю, і горілку. І в нас, звичайно, було дуже багато, ви знаєте, козаки мали змогу собі самі готувати цю горілку, були повно тих гуралень і так далі. Тобто були можливості мати горілку. Але, незважаючи на те, це свято було не так, як вже в ХХ столітті могли, чи там в кінці XIX століття. Це не було розгульне свято, це було веселе, замашне таке голосисте свято, але не п'яницьке свято, яке воно стало пізніше вже. Тому що десь традиції вже загубилися, і люди вважали, що масницю сприймали це тільки те, вже оці обрядодійства вже були понищені, і люди вважали, що от масниця – це останній там час, що треба, можна напитися, наїстися. Ну, багато з'їсти, це ще було і ритуал. Вважалося, що це на добро, як ти багато з'їшся колись в давніх часах, то значить це буде таке життя багате і так далі. Тобто ще були і свої такі особливості. От. Але наїдалися, звичайно, люди, їли, було що їсти. А пити, звичайно, якщо товариство сідало за стіл велике, і вони кружляли ту чарочку манюсіньку, і співали, і співали без кінця, і до чарочки, і сороміцьких, я казала, дорослі пісень, і пісень про саму масницю, і про колодія, цих співали пісень, і співали веселих різних пісень, і веселилися люди, в них не було часу, коли напиватися. Ви розумієте? І та чарочка, поки дійде знову, кружляли чаркою, дійде до того останнього знову, до того першого, то він вже, як випив ту чарочку 10 мл, він вже витверезів, воно вже пішло як лікарство просто. Тому пили, але не напивалися, такого не було. От. Було дуже багато пили, наприклад, цих готували квасу багато. Квас із дичок яблуні, з дичок груші. Груші були дички багато, їх було в лісі, вони росли дуже багато. Можна було зробити собі в діжках того квасу і пили той квас. Так що можна було пити багато. Всього пили, звичайно. Ну і пили багато молочних, таких як ряжанка, це обов'язково було. От, там колотуха, там не колотуха, а там по-різному називали ще ці кисломолочні продукти.
Ну і що хотілося сказати, звичайно, не хотілося, щоб люди спивалися. І хотілося, щоб люди все-таки виконували ці обряди, якось ближче були до того давнього народно-поетичного свята, коли багато співали, коли люди веселилися, коли рядилися, тобто перевдягалися, коли тішилися і коли всі разом бачилися, тому що вже Великий піст зустрічі таких не було 7 тижнів, тому люди святкували.